Привіт, з вами я, Давидик. І сьогодні ми будемо знімати обзор на моїх ось цих динозаврів і на мою прекрасну сумку. Напишіть в коментарях, хотіли б ви таку круту сумку, як в мене. І напишіть в коментарях всіх цих бойців. Якщо ви граєте в Brawl Stars, кладіть лайк. А якщо в Roblox, підпишіться. А якщо і в то, і в то, то робіть все. Так, а зараз ми знімемо обзор на цих динозаврів. У мене є ось такий, який літає. Якщо ви не підпишетесь на канал, то я вас вкушу за ніс. Йой, чувак! Не лякай моїх глядачів. Тебе я в сумку покладу. Щоб ти... Ай, не кусайся! Не кусайся! Треба тримати його. Кусається. Все ж таки. Йой. Закрий його поки. А зараз зробимо обзор на цього ще. В нього, дивіться, червоні очі. І в нього такі зуби. Ось. Ну тут дирочка, ось хвістичок, ну і ноги. Так, кладемо його от сюди назад в сумочку. До цього нехай поб'ються. Нехай будуть битися. Тепер на ось цього. Ось змія. Йой, чувак! А ти що знову? Ти що? Так, ти родак, ти що, цього покусав? Птеродактиль, ти що, цього покусав? Так, я його ненавидів, того я його покусав. Так, якщо когось вкусиш, відірву твої крила. Добре, не буду я нікого більше кусати. Думаю, нарешті закінчить. У мене є такі ще. У мене таких три. Ось. В них є такі жовті штуки, в них зелені очі. Отрава. Так, в них є ось такі. Вони всі жовті, як ви бачите. Ось трійнята. Давайте кладемо їх в сумочку. І знімемо обзор. І в мене є ще три ось таких чувачка. Ось. Вони спільно схожі з ось цими чувачками. Вони сім'я. Тільки кольори різні. Добре. Ідіть в сумочку поки. Поки не до вас справа. Так, складаю. А тут наші інші. В нього жовті очі. І в нього рожевий язик, як всіх. В нього хвіст є, як всіх. Ну, все.
Ну і усе. І в мене є аккаунт там, де Владик говорив про Дулінго. Це Владик аватарки клав з Дулінго. І мене пранкував, а я аккаунти робив. А мене забанили один аккаунт, який називався Давидик. Зайдіть в мій телеграм-канал. Я вам там. В мене є ще чат, там, де можна поговорити. Ну, якщо в доступі є якісь. На мене підписники є. Підпишіть, якщо ви дивитеся це відео з телевізора, скануйте QR-коди всі. Тут є телеграм-канали. А зараз дивимося на цих. Зараз я всіх покладу от сюди. Ось. Ось. В нього жовті зуби. Він зуби не чистив. В нього сині очі. В нього жовті лапи, і він весь рожевий, як дівчинка. Ну, жартую, жартую. Деякі чоловіки теж можуть бути рожевими. Але це не означає, що вони дівчата. А зараз ми кладемо його ось сюди. Я вам покажу ще. Ой. Так куди ти? Я вам ось такого покажу. Такий у Владика є, але мені такий випав. Ні, ну Владику випав, а ми з ним помінялися. Владик забув забрати. І тому. Ну, він похожий з тими, в нього голубі очі. Він такий носоріг. Кладемо його сюди поки. І ми ще вам покажемо. Ай, де ще? Ось, в мене є ще. Почекайте хвилинку. Ось, в мене є ось такі динозаври. Вони трохи з чимось схожі. Оцей український. І ось цей, не знаю, який. Напишіть в коментарях, в якій країні ви живете. І яка країна сама найкраща для вас? От моя сама краща Україна — це Україна. А поки ми кладемо їх сюди. От так, в мене є два таких. Зараз ось. Ось, в нього жовті очі, він рожевий і фіолетовий. Я йому такий на штуку поклав. Зараз я його собі на вухо причіплю. Причеплю його. Покажу я всіх динозаврів в кінці відео, яких я причепив. Так, а зараз побачимо на оцього. У нього фіолетові очі, він весь жовтий і оранжевий. І в нього теж є хвостик.
Кладемо його назад в корзинку. Нашу динозавричу. У нас тепер повна корзина динозаврів. О, знайшов частини. Зараз я складу їх. Зараз я їх складу. І бам! Появився весь живий. В нього голубі очі. Він весь фіолетовий, в нього рожевий язик. І жовті лапки. Ось в нього є якась стрічка синя, і в нього теж дирка. Ось його можна на палець чіпляти, зараз я вам покажу. Ну, не вийде показати, його на ручку можна чіпляти. У мене їх три. Ось. Ой. Ось. Є. Кладемо їх сюди. Я таких вам уже показував на початку відоса. Ну і в мене є ще такі три. Вони теж українці. В них рожевий язик, жовті зуби теж не чистили. В них голубі очі. І жовті лапки. Ну, у них жовті лапи. А, і не виходить мені причепити кульчик. Ой, який кульчик, динозавра. У мене є ще ось такий. Ви бачите на моєму аккаунті, але який вже забанили. Мені мало років. Говорилося, мені насправді більше. Якщо ви хочете дізнатися, скільки мені років, я це спалю на 100 підписників. Так. А зараз приступаємо далі до цього. В нього червоні очі кроваві. І в нього зелене тіло, і в нього синя штучка ця. Не знаю, що це означає. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, що це. У мене є такий, його теж можна на ручку якусь чіпляти. Він жовтий, зелений і в нього голубі очі. Зараз я його на пальчик причіплю. Його на палець не можу причепити. О, причепив, дивіться, як це виглядає. Підпишіться на канал, інакше я вас вб'ю. Та чувак, а ти що, їх моїх підписників теж лякаєш? Давай до інших пішов. І приступаємо до цього. Він зелений, в нього рожеві очі, і він синій такий. Бачите, синій. В нього шипи тут є, він, напевно, противника любого може подерти по обличчі.
Ну, а як я вам говорив, я покажу, як. Почекайте. Почекайте. Так, що це за крики? Так, байдуже. Ну, такого динозавра ми вже обдивилися. А зараз я вам покажу своє обличчя. Так, виглядає недобре. Покладіть лайк, напишіть коментар, чи вам це відео сподобалося. А я з вами прощаюся. Всім до побачення! Па-па! Ось динозаври. Дивіться, які красені.